Гарний екоспорт. Майже задармо. Приїхав, лонжерони цілі, підсилювач бампера цілий, трошки поржаві, то можна підмалювати. Так, е, бочина ціла, ззаду ціле. Так, що ми тут пройдемо між машинами, зараз вам знімемо. Так, тут цілий бік. Добрий день, зараз секундочку. Е, тут панель ціла, е, подушка руля і колінна подушка, салон цілий. Гарненький цілий салон. Тут і рік, здається, хороший. І по пошкодженню ми дивимося тут. Гляньте, пошкодження незначне. До мотора не дістало. Підсилювач бампера цілий, фара ціла. В багажнику зараз гляну, чи там ще щось може лежить. Нічого, хіба якісь старі штани невідомого розміру. Все, дзвоніть, пишіть, є багато екоспортів, ескейпів, тігуанів. Що знайдемо, привеземо. Дякую.